Вітаю всіх! Як енергії аркану Верховного Жреця будуть впливати на нас саме сьогодні, п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня конфліктні. І саме ці енергії підходять для того, щоб усвідомити, який є наш світ нашої віри і глибинної довіри до самого процесу життя. Особливо важливо буде система наших цінностей, розуміння, розуміння певного якогось сенсу того, що відбувається. Адже коли ми живемо у матеріальному світі, не варто забувати і про духовну складову нашого життя. І це буде такий день, коли ви, може, будете присвячувати час, щоб знайти і віднайти своє істинне я. Для того, щоб урівноважити матеріальне і духовне, звичайно, для цього варто прикладати зусилля, і цей процес зовсім не буде йти так гладко. Швидше за все, для того, щоб отримати оце вище розуміння, потрібно пройти через якісь іспити і втрати. Це може бути в такому випадку, коли ви ставите матеріальні потреби вище духовних. Тоді з'являється таке почуття незадоволеності, нібито у вас все і є, але чогось буде не вистачати. А систему цінностей кожна людина для себе визначає сама. І е, на роботі, і у бізнесі, хто на цей день буде працювати, то, можливо, буде хтось займатися своїм підвищенням кваліфікації, можливо, хтось буде отримувати підтримки. Е, і все ж таки, навіть у роботі акцент варто зробити на внутрішні складові. Тобто все дуже добре обміркувати, спланувати і організувати. Це не матеріальні енергії, вони не говорять про ваші статки, вони говорять про те, що на все повинно відбуватися таким звичайним процесом нашого життя. В особистих стосунках особливих змін взагалі не очікується, але стосунки будуть такі, більш повага буде проявлятися партнерів один до одного. Можливо, між партнерами буде відчуватися більше, ніж завжди, духовний зв'язок. Також у когось може буде відчуватися, що партнер дає підтримку своєму партнеру. І якщо хто наразі у якійсь конфліктній ситуації, то це дуже гарні енергії для того, щоб примирення віднайти. І порада на сьогодні.
В таких енергіях, коли нас направляють на навчання, на розвиток, на усвідомлення свого істинного я, на усвідомлення своїх цінностей, краще перед тим, як діяти, то дуже гарно розібратися з ситуацією або з певним питанням. Можливо, комусь потрібно отримати консультацію, щоб розібратися з тим, що вас турбує. І якщо ви визначите, що вам потрібно діяти, то ви повинні мати доволі впевнено володіти певними знаннями, щоб вирішити свої будь-які ситуації. Також на цей день дуже бажано, ну, не проявляти таке, знаєте, негативне мислення. Воно взагалі ніколи не буває нам на користь, але саме сьогодні краще від нього утриматися. Тому що негативне мислення буде народжувати якісь нереалістичні плани, і вони не будуть вам підходити для тої ситуації, в якої ви будете знаходитися. Тому, можливо, на цей день перегляньте ваші особисті уявлення і сформуйте свою, свій стандарт етики. Можливо, це буде більше підходити до ваших почуттів, до образу вашого мислення. А тому на цей день ми займаємося саморозвитком, навчанням, тобто такі е, наші дії, такі наші е, бажання будуть дуже сильно вітатися, і ви для себе гарантовано отримаєте якусь корисну і нову інформацію. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб у вас завжди було тільки натхнення для того, щоб розкривати себе. Миру вам і гарного дня!